Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Діброва і пісню «Моя дівчинка». Про що ця пісня? Як написано в описі під відео, що ця пісня не потребує ніяких пояснень, бо це пісня про кохання. Про кохання, про те, що люди люблять один одного і як гарно просипатися зранку і пити разом каву, просипатися з коханою людиною. Про те, що розлука – це випробування для обох люблячих сердець. І ця пісня про це. Чому я захотів зробити огляд на цю пісню? Бо вийшла вона 15 березня, а відео вийде трошки пізніше, бо в моєму плейлисті я подивився, і пісень Діброви вже нарахувалось 9. І час робити вже, мабуть, великий огляд про нього, але поки що часу немає, я зроблю вам такий маленький коротенький огляд на цю пісню. А ви підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробили, ставте лайк цьому відео, пишіть в коментарях, як вам пісня, сподобалась чи ні. Поїхали! Зверніть увагу на інструментал. От він почався, і він, мене, наприклад, вже це приковує увагу. Чому? Бо тут живі інструменти, вони звучать дуже гарно. Стиль це такий поп-рок. Але ж багато хто слухає такий стиль, і дуже класно, що тут мало цієї синтетики і електроники.
Ми прокидаємось завжди о 6:00. Тиша за вікнами й кава у постіль. Але сьогодні день твій зійде пізно. Наші годинники вказують різне. Я тебе як ніколи ніхто, я з тобою від і до, хоч так холодно і так нелегко. На душі Армагеддон, хто ж йому завадить, хто, поки моя дівчинка далеко.
Класні такі ці мелодійні програші, які зроблені гітарою, вони додають такого романтиці, мабуть, цієї пісні.
Я обійму тебе біля веранди. Бачиш, як виросла твоя лаванда. Геть віднесу твій біль втому й валізи.
Класно сказано? Геть віднесу біль, втому й валізи. Ну, от це про що? Про те, що слова прості, але вони не примітивні, не знаю, вони не викликають, не те, що це написано там, да, дитиною. Ну, от вони викликають лише гарні такі емоції. І коротко, але влучно сказано.
Щастя — це дім, куди не треба візи. Я тебе як ніколи ніхто, я з тобою від і до, хоч так холодно і так нелегко. На душі Армагеддон, хто ж йому завадить, хто, поки моя дівчинка далеко. Як ніколи і ніхто, я з тобою від і до, хоч так холодно і так нелегко. На душі Армагеддон, хто ж йому завадить, хто, поки моя дівчинка далеко. Як ніколи ніхто, я з тобою від і до, хоч так холодно і так нелегко. На душі Армагеддон, хто ж йому завадить, хто, поки моя дівчинка далеко.
Класна, ніжна, чуттєва пісня, яка, я думаю, прийдеться до смаку багатьом. Тим паче зроблена вона якісно. Я люблю таку музику. Вона легка, чуттєва, підкреслю ще раз, якісна. Мені подобається, коли роблять живими інструментами. Я не втомлююсь про це говорити і не втомлюсь, мабуть, ніколи. І голос Діброви, він от, трошки такий з хрипотцою, з якимсь піском, але ну, він класний. Я люблю такі голоси, і мені здається, я не вивчав ще його біографію, мені здається, він такий простий хлопець. В нього небагато на каналі підписників, отже, хто не знайомий з його творчістю, будь ласка, перейдіть на канал, познайомтесь.
А я на цьому буду завершувати. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Коментуйте, чи сподобалось вам і що вам подобається, бо я ще не знаю, що подобається моїм слухачам, моїм глядачам. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!